Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити трішки менше, тому що болить горло, пришить. Ми вже заїхали до Херсонщини, їдемо вздовж Дніпра. Сьогодні дуже важлива місія, тому що нам сьогодні обіцяли супровід військових, з якими ми познайомились минулого разу. Ми поїдемо глибше туди, де нікого не пускають ще. Тож на зв'язку, і все буде Україна. Ми вже у супроводі їдемо за військовими.
Здрасте. Отам от порошок.
Галя, возьми тортик і підеш. Порошок і мило.
Добре.
Вчора там не хватило нічого, поки приїхала.
Так, даю порошок.
Так.
Тримайте. Даю також свічки.
Ой. О, вчора не хватило.
О, ну так, у нас такі. Тримайте. Да, нам організовано, я понял.
Для нас це розкош. Золото.
Так, дивіться. Що, як у вас справа? Нормально?
Зараз уже хорошо. Ждали, ждали, слава Богу, дождалися вас.
З вами. Так, дивіться, на двох. Тюнінг військової тачки, це погони сержанта на педалі газу. Отак от. Так, ну що, друзі, ми потрапили в перше село з конвоєм, це Новокаїри. Нас просто тут розірвали порошок, свічки, монтажна пена, все пороздавали. І зараз їдемо ще трішки глибше, це село Республіканець. Загалом тут десь в районі 100 людей. От ми зараз, по суті, їх шукаємо і попереду хлопці нас супроводжують. Село Республіканець на березі Дніпра. Як бачите, інший берег — це вже орки. Вночі вони підтягують мінометні зброю і обстрілюють село. Зараз їдемо.
Серце, тиск, є валідол, каптопрес, нітрогліцерин. Корвалол, може, залишилась одна, якщо знайду. Що ще? Я, короче, драгділер.
Так, а хто ще? Свічки!
А що нам 5 штук на троїх дали?
Що ще так? Да. А що ти? А що?
А нам другой дому
Що, скільки людей? Шестеро? Люди, в нього шестеро людей вдома. Все. Може, ми тоді більше дамо. Всі здадуться, давай. З потрохами. Так, а пральний порошок даю ще. Один в одні руки, поки так. Добре? Раз. Давайте ваші руки. Put your hands up in the air. Давайте. Дніпра небайдужих. Отак от. Середній палець. Ласа.
Рамзан, ти що?
Рамзан Кадиров, Ахмат зліва, блядь. Що, роздали дуже багато гуманітарки, не могли там прям сильно знімати, тому що нас розривали, як в фільмі «Парфюмер». Спочатку Ілька на всі частини, а потім мене з плівкою, з порошком, зі свічками. Що, не так дуже потрібні людям там ці крупи, сахар, сіль, як більше такі побутові речі. Свічки, гігієна, пральний порошок, якісь гвоздики. Ну, коротше, люди готуються до зими. Тож ми, так знаєте, якось перекваліфіковуємось в якийсь стройбат, волонтерський двіж. Якось так.
Проти сонейка ти стояв.